Іноді самотність – це не втрата, це підготовка, але ми майже ніколи не дивимось на неї з цього боку. Багато людей бояться самотності. Вона сприймається як щось неправильне, як пауза, яку треба швидше заповнити, як знак, що з вами щось не так. Але якщо подивитись на це з точки зору астрології, самотність дуже часто є не покаранням, а важливим етапом внутрішньої сили. У кожному гороскопі є періоди, коли життя ніби сповільнюється у сфері стосунків, люди не з'являються, зв'язки не складаються, або старі стосунки завершуються без очевидної заміни. І це не випадково. Астрологія показує, іноді душі потрібен простір, щоб почути себе без впливу іншого, щоб повернути відчуття опори всередині, а не шукати його у партнері. Особливо часто це трапляється у моменти внутрішніх змін, завершення старих сценаріїв, переоцінки цінностей або підготовки до нового рівня близькості. Самотність у такі періоди – це не ізоляція, це очищення поля. Багато людей помічають, саме в період самотності вони краще починають розуміти, чого насправді хочуть від стосунків, де раніше терпіли, де знецінювали себе, де обирали не з любові, а зі страху. І це дуже важливий момент росту. Якщо ви зараз у періоді самотності, поставте лайк і підписуйтеся на канал. Тут ми говоримо про такі стани без тиску і осуду. Самотність у гороскопі часто приходить перед новим етапом життя, перед іншими стосунками, перед іншим вибором. Це час, коли людина вчиться бути з собою, не як з проблемою, а як з опорою. Коли цей урок пройдений, стосунки більше не будуються з потреби, а з внутрішньої повноти. Астрологія не каже «ви будете самі». Вона показує, коли самотність – це пауза для зміцнення, а коли сигнал – змінити підхід до близькості. І якщо ви дозволяєте собі прожити цей період усвідомлено, він стає не втратою, а точкою сили. Напишіть у коментарях, чи був у вашому житті період самотності, який згодом виявився важливим і трансформуючим. Поставте лайк, якщо тема відгукнулася, підписуйтеся на канал Олена Амбра і вмикайте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео про гороскоп, стосунки і внутрішні етапи життя.